Привіт! Дуже часто отримую такий запит, що народ хоче дивитись щось під в'язаночко, якісь відоси, і питають, чому я нічого не знімаю нового. А, ну, відповідь проста, в мене нема часу, бо я ж завжди намагаюся зробити там правильно, детально, все так, все як положено. <clears throat> А, і на це дійсно перестало вистачати часу, бо я працюю, маю щось готувати, щоб їсти, і займаюся волонтерством, і це забирає весь мій час. Але дівчата сказали, та ти просто знімай якісь відео протягом дня, не напрягайся. Отже, спробую. Ну що ж, у нас з Пончиком останні теплі дні, напевно, на вулиці. Вже холодно, але ми не здаємося. Ще до нас приєднався шнирьок. А? А, ти тільки що поїв, шниря. От, так що сижу, в'яжу, трошки утеплилась, вже дістала свою стареньку цю кардиган з пели. Така він мені як накривачка. Це був мій один з перших кардиганів на машинці зв'язаний. Я тоді взяла пелу триста п'ятдесят метрів. І це вийшов дуже теплий кардиган. Я його ношу вдома, <clears throat> бо він такий простий по конструкції вийшов. І ну, всі такі перші свої роботи я в основному ношу вдома. Дуже тепло. Отже, я в'яжу кофтинку мамі. Ось такий візерунок. Мої суперзаписи, по яким я нічого не зрозумію вже через день, <laughs> напевно. Ну, але якось я не привчилася по-іншому в'язати. Ось такий візерунок з паєтками. Це минулорічний будиночок для котів. Робимо для нього ось таку приступку. На жаль, я не можу тримати котів вдома, в будинку, тому тільки на вулиці, але намагаюся створити їм всі умови. Це його я вже розпустила один раз, бо трошки не пішло воно. Трохи не сіло на маму. У мами доволі складна фігура, великі груди, і треба робити багато цих укорочених рядів, виточок. Загалом це була кокетка по колу, ось ця чорна. Потім я робила ось таку резинку, в яку вписала укорочені рядки. Тобто от то по спинці, а це в мене отак іде попереду. А зараз я в'яжу перед Показую спинку, це спинка. І вона буде коротша, ніж перед, щоб компенсувати вже, ну, як сказати, росток на груди зробити. Тобто в мене розділено на вже на рукава перед і спинку. Я дов'язую до тридцять третього рядка візерунок, зараз я на двадцять якомусь, і потім з'єдную. Також буду ще робити пройму приблизно вісім сантиметрів тут дов'язувати. У мене у відео буде багато котиків, особливо понічки, яка зараз іздівається над гусінню. Бо це те, що мене дуже рятує зараз емоційно, морально, котики і в'язання. Понік знов підкрадається до пряжі. Робить вигляд, що їй не цікаво. Понік завжди робить вигляд, що їй не цікаво, що тут в корзинці, але як тільки є можливість, коли я не бачу, вона тут все перевіряє. Ну, давайте перевіримо, що у мене в корзинці. Тут зразки Soft Gal, вже попрані. Це я хочу татові зробити кардиган і пробую в'язати зразки, щоб він обрав, що йому подобається. Йому сподобався ось такий невеликий візерунок, який буде йти вздовж бейки, чи як її назвати. Сам кардиган я хочу зробити на молнію. Це був перший зразок. Ось такий. Це помітки, це не нічого такого. Це був занадто великий якийсь візерунок. Дуже кльово розкрився. На спицях чотири в'яжу. Так, далі тут у мене кремчик для рук, кусачки, щоб всякі зацепки зразу не дратували на руках. А це, це я хотіла продавати оцю пряжу, це кашемір, букле, бо я щось перестала бачити, що я з нього хочу зв'язати. Ну, а потім мені написала подруга, що чи не могла б я зв'язати чепчика для її малої. І в мене зразу з'явилася ідея. Ось таку пряжу ручного фарбування поєднати з кашеміровим букле. І я зараз ще паралельно в'яжу чепчик. Зараз я покажу вам фактуру. Ось гарно видно на чорному, а на сонці так взагалі. Цей кашемірчик, о, блищить. І воно ще трохи розпушиться. Я балдею, як воно поєднується. Я обожнюю взагалі оцей ефект букле одного кольору, ну, однорідного кольору, поєднати з пряжею ручного фарбування. Воно дуже мені красиво виходить так. Що на лицевій, що на виворотній.
Ось так. Що ще розказати? Можу от за цю штучку. Це такий планшетик у мене. Він так складається. Ха-ха, ви бачите сміття на задньому плані. Ну, але таке буває, коли будуєшся довго, вже неможливо контролювати все те, що відбувається навкруги. От. За планшетик. Тут воно на магнітах. І це дуже зручно для роздрукованих схем. Дуже супер-мега зручно. Ось такі штучки. Прикріплюєш листочок і собі в'яжеш, як людина. Бо я трошки втомилася від планшетів, від телефонів, коли ти там слідкуєш рядка, за рядками, а воно ще вимикається, буває. В общем, дуже зручно, я купувала на Аліку. Здається, є <clears throat> продають у нас, возять з Аліекспресу теж. Напевно, називається якось тримачі для схем. Загалом це для мене стало відкриттям те, наскільки мене розслаблює ажур. Я до цього захоплювалася десь примірно рік лише косами, ну, аранами. Але їх доволі просто в'язати. Ти якби, ну, помилку зробити важче, бо в тебе є косички, доріжки, і якби просто дивишся, куди що, і одразу бачиш помилку, якщо її зробив. А от в ажурах складніше. Я чомусь не знаю, чому я за них не бралась. Мені здавалося, що вони не такі стильні, щось там ще, в общем. Але виявилось, що треба просто правильно готувати їх. Так, це я трошки підтуплюю, коли кажу, щоб ну, якраз не збитися. <clears throat> Але от я спробувала ажур, чомусь от мені захотілося мамі ажурну кофточку зробити. І це просто стало відкриттям, наскільки воно, це медитативний процес. Особливо, коли ти тільки освоюєш ажур, оці всі позначки, і, і треба дуже багато рахувати. Тобто тут уже складніше загубитися серед цих накидів, скорочень. І буквально, якщо особливо складний ажур, ти просто сидиш і от лицьова прибавка, убавка, і потім один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, убавка, прибавка, лицьова. І ти типу просто рахуєш. І це як такий танок в твоїй голові, який не дає думати ні про що інше. І якось я пам'ятаю, в мене був вихідний, і я в'язала просто цілий день, сидячи на вулиці.
І це було дуже релаксуюче для мозку. Я ні про що більше не могла думати, не могла дивитися відео ніякі, нічого слухати. Я просто рахувала в голові постійно, і це дало, ну, такий відпочинок мізкам. Хоча я от, ну, я колись пробувала щось типу медитувати, сидіти в тишині, в тиші, але це, ну, у мене мозок надто активний, він неспокійний, йому щось треба постійно робити, думати, тривожитися. Не виходило в мене. А оце саме ажур, він мені дав такий, можна сказати, от природня медитація. Так що всім, у кого перевантажені мізки, а вони майже у всіх у нас зараз такі тривогами, горем, то я раджу спробувати ажури. От. Я іноді, ну як іноді, доволі часто роблю десь помилку в ажурах, але ще не було такого, що я прям розпускала до, не знаю, навіть кілька рядків. Тому що якщо десь пропустив накид, ну ти його піднімеш з нижнього цього рядку і все буде нормально. Розпускала, вірніше, тільки тому, що от не сіла на маму оцей, цей раз в цю примірку по обсягу. Наперед я не додала нормальну кількість петель, тому і перев'язую. А самі схеми ні. Оця схема дуже красива, мені сподобалась. О, бачите, все в котах. Це я з'їздила до батьків, там коти мене обклали, пожмакали все, що я в'язала. Тепер все в шерсті. Оцей візерунок дуже красивий. З книги японської, японських візерунків, просто від нього балдеж у мене.
Ось я знімала круглу кокетку ще перед тим, як почати далі сіру частину. Дуже фотогенічна ця кокетка. Ну, і, звісно, котики теж фотогенічні. Це я знімала для сторіс, просто ділилася одним зі своїх ранків. Котики поруч, пухнасті, м'якенькі, можна розслабитись. Пуньк!
Ну що, ще трошки полялякаю, поки знаю про що. Е, за пряжу. Це пряжа, зараз покажу. Е, Gigi Filati Silver. Це меринос і шовк. Тут така ниточка шовку тонка, на яку насаджені паєтки.
А нитка доволі сухенька і вона не сильно взагалі пушиться. Загалом я таку нитку ізбігала, ну, такого типу нитки, бо я обожнюю пушок, щоб він там так красивенько заповнював петлі, розбухав. Але ось, ну, купила, дуже мені сподобався цей колір. Зараз тауп, намагаюся вам показати, як паєтки. І оці прозорі паєтки, ну, воно так доволі стильно виглядає. Упс. От, і це чорна, це теж цей артикул. Не знаю, може зараз вітер сильно буде дути. Ну, вже як є. Природні зйомки, не підготовлені. Отже, е- і оце після прання, бачите, воно нема в нього і пуху, і вона така там резинку не тримає. Але мені це і сподобалось. І я раніше боялася в'язати на таких маленьких петлях і таку пряжу, яка не пушиться. Але ось я в захваті просто від процесу і від того, як виходить. То щось новеньке для мене. І ця пряжа, вона, ну, в общем, подобається мені. Раджу. Хоч вона така сухенька і притаманна шовку, така от, не можу підібрати <laughs> іншого слова, ніж сухенька. От. Але дуже-дуже красиво мені в цьому візерунку. Прям я навіть не переживала, що довелось розпускати там ось такий шмат і перев'язувати, бо, в принципі, мені подобається сам процес. Ну, до речі, показовий момент. Я тут збилась. Тут має бути симетричні накиди. Бачите, тут накид є, а тут нема. Я не знаю, чи я збилась, чи я його тільки що випадково спустила. Ну, накид має бути, значить, робимо накид. <laughs> Напевно, я його спустила випадково. Так що підняла і нормік. Все, продовжила далі. З убавками, звісно, складніше. Якщо їх пропустиш, то там, ну, буде лишня пряжа, якби навіть якщо поправити. Ну, але це теж, ну, ну буде лишня пряжа, трошки воно <clears throat> буде там розтягнуто в якомусь місці, але на загальному воно, ну, не видно його буде. Тож, обираючи між моїм моральним спокоєм е- і те, що там, можливо, супер прискіплива людина побачить, що там десь трошки потягнулося, ну, я вибираю свої, свій спокій.
Ну, якось так. Я не знаю, що ще зараз сказати. Можливо, там зніму пізніше, коли буде більше процесу. Зніму далі. Поки що розказала все, що на спицях. Якщо якісь питання, питайте. Я в інстаграмі трохи активніша, там сторіс частіше, бо мені більш знайомий цей формат. От. Так, ну я дов'язала лицьовий ряд. Зараз накарябаю, що я його дов'язала. Так, і, і, і що? Що ще розказати? Ну, у мене було приємне літо в тому плані, в тих моментах, що я мала змогу виходити отак от у кріслі розкладному, в'язати на вулицю. Це просто... Я тепер не знаю, як зиму перебути <laughs> в хаті, бо буде холодно, вже не посидиш. І я забивала просто на всі домашні справи. Ну, на роботу не заб'єш, звісно. Але от вихідні я повністю відривалась тим, що виходила на вулицю і в'язала. Брала з собою поїсти. У мене такий є возичок, пряжовозик я його називаю. Я, може, зараз, коли буду монтувати, вставлю вам, покажу. У мене там і понік любить кататись у ньому.
Як і обіцяла, показую пряжевозик, він справа, зліва спить понічка. На пряжі дуже солодко спиться. А пряжевозик купила у Сінсей, ще, здається, навесні, зі знижкою, щось за п'ятсот гривень. Чудовий. Зібрала і, як бачите, там вожу ягоди, в'язання, корм для котиків. І, як бачите, понік швидко допетрала, що нижня поличка — це дуже комфортно для котиків, особливо в спеку, там піддуває вітерець, дуже-дуже зручно. І зліва, бачите, шнирьок теж швидко здогадався. Приходив полежать там, погратись, поїсти. От загалом я собі створювала такі години відпочинку, коли ні про що взагалі не думала, просто від-, просто відпочивала мозком, особливо після цих жахливих шахедних ночей.
І от просто відпочивала, думками, бо, бо не вивозила. Бо я зрозуміла, що я знов качусь у пропасть, не дивлячись на антидепресанти. Тобто це було або підвищувати дозу, чого я не дуже хотіла б, ну або намагатися своїми силами. Бо коли мені назначали ліки, це вже було півтора року назад, лікар сказав, що антидепресанти вас, вони як костиль, тобто вони вас тримають. Але якщо не буде спорту, не буде спання <laughs> нормального і якихось, ну, знаєте, кукушку зберігаючих інших моментів, то, ну, це не антидепресанти не панацея, коротше. Ти маєш сам собі допомагати. Вони тобі допомагають лише тримати рівень, щоб не тільки лежати повністю. Так що ліки не можуть врятувати вас е, повністю, бо самі маємо рятувати себе. Тож я забивала на багато чого, в мене вдома грязно, досі, постійно. <laughs> Ну як, в пределах, як сказати, адекватності. Якщо я не мала сил готувати, замовляли щось у балованій Галі, наприклад. Тобто я собі зробила такі основні пріоритети. Робота, бо треба гроші, волонтерство, бо я не можу просто жити осторонь і, ну, ну ви зрозуміли. Хто зрозумів, то, той роз... хто розуміє, той розуміє. Хто не бере в цьому участь, якби і не донесеш. І я. Тобто ось такі три пріоритети в мене. І я їх цього літка дотримувалась, намагалася. Тепер треба придумати щось на зиму. Якось, напевно, так як буде холодно, буду сидіти вдома прибирати. І буде вдома вже більш приємно, щоб там як відновлювати сили. Треба свій куточок розгрести в'язальний, стол, стіл. Ну, якось так. Але поки от є ще така можливість посидіти на сонці і пов'язати, то я от собі зробила перерву в обід для цього. І, коротше, я вже щось втомилася знімати цей влог, блог. Так що це, напевно, все на перший раз. Достатньо. Я собі зараз продовжу як сказати, кукушку зберігаючі, зберігаючі заходи. Зроблю кавусю, продовжу ще в'язати цю кофтину, включу рагулівну і покайфую на сонці. А головне, знайду поніка, потіскаю його.
В общем, хто дуже хотів ось <laughs> вам перший відос, я не знаю, як вам такий формат, коли типу просто говориш про щось, не обов'язково про в'язання. А це в мене як спонсор мого влогу першого. Я дочекалася з Аліекспресу такий тримач для телефону, бо, ну, щоб можна було знімати і в'язати двома руками. От, так що всім гарного дня, тихих ночей, віримо і робимо все, щоб підтримувати наших. Якщо вам цікаво, заходьте в мій інстаграм, я там роблю збори з розіграшами пряжі. Це і можливість допомогти, і можливість трошки себе порадувати, якщо виграєте. Це теж приємно. Все, всім гарного дня!